Всім привіт, друзі! Інтернет-магазин Enko на зв'язку. Сьогодні в нас буде дуже цікавий огляд на ігрові навушники від фірми Hator. Hator Phoenix Wireless. Зараз розпакуємо та подивимось, що тут. Поставляються навушники в стандартній упаковці від Hator. Велика мініатюра навушників, назва та що вони підтримують. До речі, тут дуже велика підтримка цікавих інтерфейсів. З них головне це PlayStation та Xbox. Я вважаю, що це круто для таких навушників. Давайте заглянемо всередину. Самі навушники, змінні амбушури з еко-шкіри, гнучкий мікрофон, флешка для з'єднання 2,4 Гц та багато дротів. Головне, друзі, дизайнерські такі накладки, вони, до речі, на магнітах. Також дизайнерська така резинка, яку можна змінити ось тут. Виглядає стильно. А тепер більш детально про дроти. Дивіться. Щодо якості дротів, все дуже добре. Вони гумові, довгі, і це дуже важливо для підключення. Тому тут все топ, як завжди у Hator. Тут в нас є дріт Type-C на Type-A, 3,5 на 3,5, Type-C на Type-C та ще один розгалуджувач або перехідник з Type-C на Type-A. Що ж, давайте оглянемо самі навушники. Дизайн дуже приємний, схожі на SteelSeries серії Arctis, але щось своє від Hator тут є. Давайте я їх ввімкну, послухаємо музику та я вам скажу, як вони відчуваються на голові. Вмикаються просто, тут кнопочка. Як тільки ви ввімкнули, є ось таке підсвічування. Пішла музика. Грають досить непогано. До речі, відчувається непогана ізоляція шуму від кімнати. У нас тут досить шумно, ви не чуєте, бо мікрофон з шумопоглинанням, але навіть тряпчані амбушури непогано справляються з ізоляцією. В цілому вони дуже зручні, і це плюс. Давайте під'єднаємо мікрофон. Мікрофон в нас має штекер 3,5, підключається з лівого вуха. Для того, щоб під'єднати, треба його вставити та провернути. Виглядає це, коли підключено, ось так. Якщо вам буде не дуже зручно, мікрофон можна відігнути або підтягнути ближче до рта. Це зручно. В цілому звучить мікрофон не дуже супер, але для чату його буде достатньо. Ну що, друзі, які можна зробити висновки щодо Hator Phoenix Wireless? Нам навушники в Enko сподобались. Грають непогано, хоч і мають посередній мікрофон, але в цілому конструкція та якість на вищому рівні. До речі, грають вони приблизно 24 години, а це плюс. Тому, якщо бажаєте замовити собі такі навушники, переходьте за посиланням або на сайт ENKO.UA. До зустрічі!